Того, щоб самостійно відповісти на це запитання, я вам пропоную послухати дуже цікавий історичний факт. Йдеться про часи династії Цин, коли маньчжури захопили владу в багатонаціональному Китаї. Щоб підкреслити своє панування та примусити підкорені народи прийняти їх порядок, маньчжури запровадили специфічний закон. Всі чоловіки Китаю повинні були голити передню частину голови, залишивши позаду довгу косу. Гаслом при впровадженні такої зачіски було достатньо жорстке, а саме: «Збережеш волосся — втратиш голову. Збережеш голову — втратиш волосся». Тобто за відмову кара була одна – смерть. Це стало символом політичного контролю. Усі чоловіки підкорених етносів мусили прийняти таку ознаку лояльності до Цин. І така коса була не модою, це був інструмент влади, який кожен день нагадував про підкорення. Ну і згадаємо радянські часи. Що саме було маркером лояльності до радянської влади? Звичайно, ви можете спокійно відповісти на це питання, це саме російська мова. Тобто без російської мови людина не могла зробити собі кар'єру. Всі офіціальні документи, державна служба, армія, наука, все було на російській мові. І національна мова знецінювалася, і завжди в побут навіть вбудовувалась російська мова. Ну і зараз, саме зараз, сучасний світ, Україна незалежна. Відповідайте на це запитання.